Дорогу альтернативній енергетиці. Чергова мікрогідроелектростанція запрацювала у селі Пробійнівка, що на Верховинщині. Її потужність понад сто вісімдесят кіловат в годину. За словами власника об'єкту Валерія Миронюка, гірська ГЕС є найновітнішою в Україні. Зокрема, в питанні можливості пропуску риби вверх по течії. Заради цього на станції зроблено сучасний рибохід. Загалом робота даної гідроелектростанції повністю автоматизована, що виключає вплив людського фактору на екологію.
Комп'ютеру все одно, чи там більше ми заробимо електроенергії, чи менше заробимо електроенергії. Є певний рівень, який має забезпечувати попадання нормального кількості води в рибохід, і щоб був санітарний схід і забезпечувало. От він його і виконує. Тобто вся система контролю е, рівня верхнього б'єфа, а вона чому важлива? Тому що вона забезпечує іменно вхід в рибохід, вона зроблена виключно автоматично.
До речі, це вже друга ГЕС на території Пробійнівської сільради, куди входить також селище Грамотне. Перший такий об'єкт інвестор запустив ще у дві тисячі дев'ятому році. Відтоді, визнають селяни, значно покращилися показники соціально-економічного розвитку їхнього села.
З серпня дві тисячі дванадцятого року ми відкрили в селі Грамотному дитячий садочок. Заодно ми змогли забезпечити тринадцять робочих місць у такому віддаленому селі, як село Грамотне.
Нагадаємо, дискусії про необхідність чи безпідставність зведення ГЕС в Карпатах тривають уже кілька років. Однак нині і екологи, і представники місцевої влади визнають, дана мікрогідроелектростанція може бути прикладом для наслідування.
Те, що ми бачимо сьогодні тут, якщо це буде технологія витримуватися, то це має позитив, це і сільська громада засвідчує, сільський голова. І я думаю, що перспективи таки, такої гідроенергетики в області можуть бути.
Наразі в області діє чотири гідроелектростанції. Зацікавлені інвестори виявили бажання звести ще двадцять один такий об'єкт у гірській місцевості Івано-Франківщини.